Доброго благословенного дня та мирного неба. Важливість розуміння Слова Божого приходить згодом, коли вже вивчаєш Слово Боже, коли приходить розуміння, що через це Слово спасуться люди, через це Слово багато людей мають дізнатися правду, що їх чекає, за які гріхи буде покарання, за які гріхи ненависні Богу, прийде кара від Бога. І щоб уникнути цієї кари і мати шанс на спасіння, на життя вічне, я маю бути істинною дитиною Божою, бути частиною Його живої церкви, до якої Він мене прикликав, не просто номінальним віруючим, який просто існує в захисті Божому, а дитиною, яка проповідує це слово, яка несе спасіння, це світло у темряву, в якій перебувають.